Огляд на складний ніж від виробника Karda, модель J триста п'ять. Почнемо, звісно, з його габаритів та параметрів. Маємо загальну довжину в розмірі двісті один міліметр, вісімдесят сім міліметрів довжина клинка, три і два міліметри його товщина і сто десять грамів ваги. По матеріалах на руків'ї у нас мікарта, всередині під мікартою у нас знаходяться сталеві лайнери, в осьовому вузлі підшипник і сталь D два на клинку з обробкою в Bead Blast. До речі, тут такий Bead Blast, що в принципі він нагадує вже навіть трохи Stone Wash, тобто доволі такий грубий, але при цьому він набагато приємніший на дотик, в тому плані, що він такий відполірований і приємно буде ковзати по тому, що ви нарізаєте. По замку у нас абсолютно класичний liner lock, який трішки виступає за накладки, тобто ним користуватись однією рукою дуже і дуже комфортно, навіть якщо це робити в рукавицях. По ергономіці маємо і кліпсу, і отвір для темляка. Кліпса доволі жорстка, тобто якщо у вас якісь грубі штани, то варто її трошки привідтягнути і послабити, так би мовити. По тому, як ніж відкривається, для цього у вас є ось такий от фліпер на верхній стороні, який потім виступає ще додатковим таким виступом в якості вже обмеження для ваших пальців. По формі леза, по формі руків'я це у нас абсолютно класичний ножик, хоч і з першого погляду виглядає, наче тут таке незвичне широке лезо, але воно має доволі високі спуски, форму drop point, і єдине, що тут нестандартно, так би мовити, це те, що у нас нижня точка в даному лезі знаходиться не на початку прямої, а вже ближче до підйому саме радіусу. Тобто, якщо ми будемо працювати по чомусь на столі, то потрібно буде більше трошки його протягувати. Чи це суттєво? Ні, абсолютно. І це навіть сприяє тому, що якісь мотузки розрізати простіше, тому що коли ви їх будете класти сюди і тиснути, то клинок не буде старатись так висковзнути. Ну, точніше, мотузка не буде зісковзувати з самого клинка, а більш ефективно буде прорізатись. Тобто це у нас, знову-таки, більш-менш класичне лезо. Лежить в руці ніж так, як треба. Єдине, чого бракує мені, це насічок на верхній частині клинка. Але це теж не критично, тобто можна зручно ножем користуватись і дискомфорту не відчувати. Тож в підсумку триста п'ята модель від Karda – це якраз той самий збалансований ніж, який ви можете спокійно використовувати на кожен день, бо в нього якраз таки помірна вага для того, щоб з собою носити, не відчуваючи якогось дискомфорту. І при цьому доволі міцна конструкція і зручна форма як для нарізання, так і для більш складних польових завдань. Тож, якщо ви хочете його собі придбати, тоді це зробити надзвичайно просто. Пишіть нам в повідомлення або робіть замовлення на сайті.